Українці мають таке саме право пишатися своєю роллю у зміні світу, як шотландці та інші нації, про які написано книжки, що підтверджують їхні претензії на формування курсу історії людства. У грудні 1991 року, коли українські громадяни масово пішли голосувати за свою незалежність, вони одночасно списали Радянський Союз на смітник історії. Тодішні події в Україні мали далекосяжні міжнародні наслідки і дійсно змінили хід історії. Так починається монографія «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності» Сергія Плохія, написана 2015 року англійською. Тоді Сергій Плохій був професором історії та директором Українського наукового інституту Гарвардського університету і написав цю книгу, щоб англомовний читач краще зрозумів Україну. 2016-го «Брама Європи» вийшла і українською, а потім ще кілька разів перевидавалася. Бо і ми, українці, мали і досі маємо потребу краще себе пізнати і зрозуміти. Влітку 2025 року Сергій Плохій повідомив, що залишив посаду директора Українського наукового інституту Гарвардського університету, яку обіймав 12 років. Цього ж року Оксфордський університет оголосив пана Сергія своїм почесним доктором за його науковий і культурний внесок. У вересні Сергій Плохій вкотре відвідав Дніпро, де раніше прожив чимало років, і його рідний Дніпровський університет присвоїв йому звання почесного доктора. 2018 року Сергій Плохій став учасником першого у Дніпрі книжкового фестивалю «Book Space», де, зокрема, презентував нове видання про козаків.
Писати про козаків – це такий новий мейнстрім. І якщо ти, значить, хочеш бути в мейнстрімі, то ти пишеш про це.
Після презентації я поставила пану Сергію кілька запитань. І сьогодні, у День українського козацтва, пропоную згадати, як це було.
Як козаки Україну боронили. Фактично це перероблене видання книжки, яка вийшла 90-го року, здається, накладом 5 тисяч у видавництві «Промінь» у Дніпропетровському тоді, а потім в 91-му році «Пам'ятки України» її перевидали накладом 40 тисяч примірників. Вона розійшлася, тобто на хвилі якраз Україна йшла до незалежності. В оригінальній книжці було три автори, тобто був Юрій Андрійович Мицик, який був одним з моїх вчителів в Дніпропетровському університеті, в Дніпровському тепер, Іван Сергійович Стороженко, який був таким організаційним мотором, пов'язаним з цим, але також писав розділи, присвячені військовій історії козаччини. І вони подвигли мене написати один розділ про культуру козацтва. Книжка виходила в дуже цікавих обставинах, які, мабуть, сьогодні важко собі уявити.
Це була друга книжка в видавництві «Промінь», яку видали ми як співавтори. І Іван Сергійович Стороженко, який був, значить, тоді вже відставним, здається, полковником чи підполковником радянської армії, який мав зв'язки в товаристві охорони пам'ятків, де були фактично відставники. Він лобіював видання цих книжок і йшло дуже, дуже важко і дуже складно. Тобто редактор, з яким ми працювали в видавництві «Промінь», казав, що, значить, попередня книжка, на якій видавництво погоріло, це було 72-й рік, Киценко, «Хортиця в героїці і легендах», вона потрапила тоді під каток, коли знімали Шелеста. І він казав, що після цього ми взагалі козацької тематики не торкаємося. Видавали книжку, він каже, кілька років тому про Бердянськ. І коли там була фраза, що бердянська коса падала в Азовське море кривою козацькою шаблею, крива козацька шабля <laughs> викреслювалася автоматично. І тут ми, значить, робили це з історією козаччини і дуже свідомо писали популярно. Тоді ніхто не знав, як це все повернеться і розвернеться, тобто фактично ми до певної міри <clears throat> ризикували своїм академічним і науковим майбутнім, але книжка вийшла і користувалася великим попитом, особливо в 91-му році, значить, наклад на 40 тисяч. Звичайно, ми були такі досить наївні моделі ідеалізації козаччини. Тобто подивитися на мій розділ про культуру козаччини, там, як мені здається, все правильно, але таке враження, що щоб стати козаком, треба було закінчити принаймні Падуанський університет. Тобто будь-які речі, пов'язані, значить, з якоюсь високою освітою чи високою культурою, вони там включені, і момент був якраз пов'язаний з тим, що якось треба було підняти козаччину від цієї, значить, якось зафарбованої націоналізмом групи чи касти, підняти і показати, що це не просто, значить, якісь розбійники, що це частина української культури. Дійсно надзвичайно цікавий феномен. Українська козаччина, зокрема, яка виходить за межі, ну, скажімо, чисто української історії. Я на попередній презентації говорив про те, що українське козацтво єдине, яке створює певні державні структури, пов'язану з цим суспільну і соціальну еліту. Сьогоднішній український проект модерний, який починається в 19 столітті, фактично був неможливий без козаччини.
Бо козаки на території двох, на території колишньої Гетьманщини, на території того, що стало Чернігівською і Полтавською губерніями, були єдиним місцем в Україні, чи східній, чи західній, чи центральній, де місцева еліта, тобто те, що стало місцевою шляхтою і дворянством, говорили тією самою мовою, якою говорили простолюдини, чи прості козаки, чи селяни. Це абсолютно необхідна умова для творення будь-якого національного проекту. Через це з Котляревським, з українською літературою, це Полтава і постає з Полтавщини, полтавський діалект стає домінантним підставою для формування української нації. Причому змагання відбувалося між двома діалектами. Один сіверський, де творилася література, і полтавський. Тобто або Чернігівщина, або Полтавщина. Тобто ніякі інші землі, ніякі інші території просто не були частиною цього. Тобто це козацька старшина, яка в кінці мала землю, мала ресурси, мала політичну візію і політичну традицію, пов'язану з козаччиною. Якщо говорити про те, де з'являється перша граматика малоросійського язика, це знову колишня Гетьманщина. Якщо говорити про кадри українського національного руху 19 століття, це та сама Гетьманщина. Тобто без того прошарку нам просто ми б сьогодні, може, були б у цій залі, але ми б були зовсім іншими, і ми б говорили на інші теми. І <clears throat> це річ, яку я в 89-му році не розумів, не знав, не відчував цього значення. І загально, скажімо, такого євразійського, бо козаччина – це від Амуру до Дунаю, але також значення козаччини для історії формування українського проекту. З іншого боку, значить, козаччина – це знову-таки не тільки ці чудові вплив і досягнення. Козаччина – це війна, це насильство. З одного боку, козаки рятують православну церкву в 1621 році, з іншого боку, вони її роблять фактично закладницею і погрожують могилі іншими, що ми тут вам пустимо кров, ми кров проливали, за це ми вам не дамо робити такі і такі речі. Козаччина – це також Хмельниччина, це також єврейські погроми. Тобто ці речі також пов'язані з козаччиною. Тобто ми маємо нормальну історію, де є елементи героїчні, де є елементи, які мають інтерпретуватися і трактуватися інакше. І це усвідомлення, яке прийшло пізніше, яке може прийти тільки в умовах, коли у тебе є вільна можливість і свобода займатися цим об'єктом. І немає політичного тиску в один бік чи в інший. Тобто ми зараз перебуваємо в набагато більш такому зрілому стані думання про нашу історію і про козаччину.
Пане Сергію, ви викладач Гарвардського університету. Зараз студенти навчаються, а ви тут?
Я на абсолютно законних підставах приїхав в Україну, тобто мені пощастило, я є стипендіатом програми Фулбрайта цього року. Тобто у мене є sabbatical, тобто вільний від навчання півсеместру, які в Гарвардському університеті більш-менш належаться професорам після того, як вони 3 роки відкладали, і один семестр можна брати для наукових досліджень. Так що я тут займаюся науковими дослідженнями, ну і інколи роблю презентації.
Як давно ви не були в Дніпрі перед цим?
В Дніпрі це питання на засипку. Я думаю, я не був, може, пару років.
А якщо порівняти роки навчання, так, у Дніпропетровську ще тоді і зараз Дніпро, чи які зміни ви спостерігаєте?
По-перше, Дніпро сьогодні це, як мені здається, набагато більш відкрите місто і місто інтегроване в Україну. Бо інтеграція до 91-го року через Південмаш і так далі, була вона в якийсь загальносоюзний простір. Я думаю, що місто себе перевинайшло за ці 20-25 років і в дуже цікавий спосіб, ставши фактично з одного боку, ну, таким центром, який утримав під час війни південь і схід України, значну частину. Якби не було мобілізації в Дніпрі, у нас би була зараз зовсім інша розмова. І також місто, яке себе перевинаходить в інший спосіб. Тобто я спочатку побачив назву, пов'язану з цим сьогоднішнім фестивалем «Культурна столиця України». Ну, я думаю, поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Але я потім зрозумів, познайомившись, яка кількість фестивалей тут існує і так далі, що книжковий – це тільки один з них, що це не просто якісь претензії, це дуже серйозна заявка. І дійсно Дніпро з'являється на культурній карті України так, як воно ніколи не існувало перед цим. Я казав колегам з Харкова, в Харкові фактично щодо книговидання, вони є ведучий центр в Україні сьогодні з різних причин, але там немає свого фестивалю, в Дніпрі є. Так що це значить, місто, яке не є провінційним.
А яка трансформація відбувається останніми роками з Україною? Звикли багато хто думати, що Україна весь час бідкається, жаліється, така нещасна, ніколи не було своєї держави, і все у нас трагічно завжди. Ну, я знаю, що ви інакше так дивитесь на це, що Україна все-таки якусь роль відіграє в світовій історії. От все ж таки, яка трансформація з Україною відбувається останніми роками?
Україна по факту є країна, в якій є різні регіони з різною історичною долею. Я це знаю, може, трошки більше і ближче, ніж інші, бо я займаюся історією країни. І це підстава нашої фактично сьогодні демократії. Більшість країн пострадянського простору є авторитарні режими в одній мірі чи в іншій, від Білорусі до Росії і так далі. До останнього часу наша демократія нагадувала скоріше таку, значить, ну, якийсь безлад. Причина була пов'язана з тим, що нас поділили на схід-захід, і там, і там приблизно 50%. І ми 25 років не могли визначитися, куди ми йдемо, що у нас на думці, що ми хочемо, чого ми не хочемо. У нас була проблема вирішити це. А за демократії це основне, бо немає Лукашенка, немає Путіна, який би, значить, тобі казав, куди. Ми маємо погодитися на це. І ось ці останні 3-4 роки, незважаючи на всі дуже реальні трагедії, на смерть, на економічні труднощі, які, якщо брати до уваги, що це відбувається під час війни, масштаб їх міг бути набагато гірший. Але сьогодні у нас з'являється якийсь консенсус. Тобто з'являється все-таки якась більшість, яка з'являється напрям, з'являється вектор. А це головне. Бо авторитарною державою ми не станемо через нашу різноманітність, але ми маємо стати державою, де ми можемо виробляти спільний шлях. І це почало відбуватися на протязі останніх кількох років.
Я, звісно, дуже далека від історії, ну, не фахівець, мені здавалося, що чому Україна ніколи не стане тоталітарною державою, тому що у нас, ну, так історично закладено, так, от були козаки, так, які обирали собі отамана, була гетьманщина, за гетьмана теж голосували. Тобто цей принцип, що голосування, виборність, так, в Росії там, ну, призначали, там, Бог, так, ніби ставив на престол.
Так.
Може, я помиляюся, скажіть.
Це важлива частина того, значить, чому ми приречені на демократію. Регіональні поділи – це одна, а друга – це дійсно та традиція, яка у нас є, державницька чи самоорганізація і так далі, вона абсолютно базована на виборах. Значить, українець має з самого початку, м'яко кажучи, скепсис до будь-якої влади.
Скепсис, який не переходив до цього часу в активний спосіб контролювати владу. І ось знову-таки за останні 3-4 роки з'являються паростки того, що, значить, там люди, чи якась інтелектуальна частина, чи журналісти не просто критикують владу, а пішли у владу з різними наслідками, позитивними, негативними, але це взагалі зміна способу думання. Тобто, що держава – це щось твоє, на що ти маєш впливати, від чого ти залежиш, а не держава – це тільки чуже і те, що можна критикувати. Так що це інша зміна. Результати, може, не видні зараз, не видні сьогодні, але це зміна, яка ти ставиш рамку десь в 200-300 років, це зміна, яка в столітній ментальності відбувається, яка була вже закладена.
Вчора ваша колега Марсі Шор говорила, коли говорила про декомунізацію, зауважила, що якби її воля, то вона б давала вулицям нейтральні назви. У нас зараз багато назв саме історичних, героїчних. А ваш погляд на це який?
Мій погляд на те, що країна, яка бореться за своє виживання, наразі може дозволити тільки відносний відсоток назв, пов'язаних з вишнею, черешнею, грушами і так далі. Тобто кожна держава, яка склалася, яка вижила, яка втрималася і так далі, буде мати назви вулиць, пов'язаних з Вашингтоном, із Кромвелем, із людьми, які значимі для цієї нації, для її традиції. І ми до цього часу фактично цього не мали. Тобто у нас був досить чіткий дисонанс між тими, що почали писати історики, починаючи з 91-го року, і нашою те, чим, що нас оточувало, від пам'ятників до назв і так далі. Тобто ми жили в світі, де шкільний підручник і вулиця, і назва, і адреса, за якою учень жив, належали до інших епох, до інших періодів. Так довго жити не можна, так чи інакше треба перейти або в одне місце, або в інше. Тобто і цей трошки шизофренічний стан, він сьогодні долається по-різному, але на загал без насильства і демократично.
А ви з вулицями ознайомилися Дніпра, якісь там знайомі, незнайомі?
Я дещо призабув, тому я не знаю, значить, готель, де мене поселили зараз на вулиці Троїцька. Я кажу Троїцька, ніхто і не знає, що це таке. Значить, говорять про Красну, але як для мене, як для історика, ну, Я жив на вулиці Свердлова, тепер я живу на вулиці Володимира Антоновича. Я маю безпосередній зв'язок з Володимиром Антоновичем. Тобто я вам не скажу за всю Одесу, але як для мене, для історика, це дуже такі приємні, приємні зміни.
У вас залишилися в Дніпрі родичі, друзі, так?
Так.
Де ви вивчили?
Думаю.
В Дніпропетровську не вчили українську мову, так? В Москві тим паче.
Значить, для мене, ну, по-перше, я не знаю, як, мабуть, більшість населення наших міст, мої там дід, баба, у когось там батьки і так далі, походять з села. І в місті, в родині завжди була принаймні двомовність. Так що чисто фонетика, такі якісь речі, тобто я не знав до 6 років, що існує кілька мов навколо мене. Тобто це природне.
Угу.
А далі питання словництва, і я думаю, що це дуже важливим був кінець 80-х років. Я був один з перших на історичному факультеті в університеті, який перейшов викладати на українську мову. Це було дуже важко, складно.
Угу.
Вся термінологія вчилася перед тим російською мовою, і я вдячний студентам, які мене тоді терпіли.
Угу.
Так що це був початок.
Це свідомо було, так?
Це свідомо, це свідомо, це абсолютно свідомо.
Ну, а потім був тривалий період, коли ви могли забути мову.
Я працював і працюю в інституціях, які пов'язані, значить, так чи інакше з діаспорою, чи з вихідцями з діаспори.
Угу.
І нагода користуватися українською мовою в мене є, і ті, може, якісь там наголоси, чи мотиви, чи слова і так далі, які ви почули, вони походять звідти.
Угу.
Вони не походять з моєї студентської аудиторії там 89-го чи 90-го року.